Привіт! В цьому відео поговоримо про сорок дев'яносто. У мене є одразу шість причин її купити, і я з радістю з вами ними поділюсь. У нас є відео про Intel ай дев'ять тринадцятого покоління, і саме цю збірку ми використаємо для того, щоб розповісти вам про грааль усіх відяг сорок дев'яносто. Поїхали. Це відео не є комерційним, просто у нас залишилась збірка від Expert пі сі ще годинки на дві, тому чом би і ні. Тут майже не буде ніяких цифр та тестів, тому що якщо вам цікаво, скільки ж там пам'яті, які там частоти, скільки ж там ядер куда, і ви все ще це не знаєте в лютому, то вам насправді, мабуть, не було цікаво. Тут просто будуть мої думки по темі, або трохи поза темою. Причина перша. Флексити. Так, я серйозно. Якщо хтось знає більш цікавий спосіб закопати десь від двох до трьох кілобаксів і зробити це настільки ж стильно, пишіть в коментах. Так, саме стільки на момент зйомки цього відоса коштує новенька сорок дев'яносто в залежності від бренду та магазину, якщо вірити є-каталогу. А причин йому не вірити у вас, як і у мене, немає. Заходьте до наших партнерів на є-каталог та переконайтесь самі. А ще це дуже вагомий аргумент, я зараз не про вагу самої карти, у срачах про ігри. Тобто, коли тобі хтось десь в інтернеті каже, що ти просто не розумієш всієї революційності цієї гри, тому що твоє залізо не вивозить. А ти такий у відповідь: у мене сорок дев'яносто, ніщеброди. І горделиво йдеш в закат під фанфари пафосу. Причина друга. Майнінг. Так, я знаю, що він вже помер або майже помер, але ж так само думали й про кар'єру Поплавського. А він, виявляється, за останні два роки випустив декілька ей ар-кліпів та відкрив цілий факультет Тіктоку.
Варенички мої, варенички мої, варенички мої.
Я цього не бачив, я просто знаю, що воно існує. І ні, це не комерційна інтеграція від Поплавського, це просто приклад. Може, завтра майнінг раптом оживе, а ви такі бац і готові до цього. А може, ще якісь валюти існують і хтось їх нормально майнить, а я просто про це не в курсі. Коротше, майнінг – це теж аргумент, просто поки що досить абстрактний. Причина третя – ловити артефакти. Ось коли ви останній раз бачили артефакти під час геймінгу? Я бачив не так давно. В Uncharted екран просто інколи починає тобі підмигувати, натякаючи, що купив останню свіжішу відяху. Молодець. Так, може, справа у самому Uncharted, але навряд. Я вважаю, що справа в Nvidia.
яка плужить не тільки з дровами під сорокову серію, а ще й під тридцяту, яка існує вже занадто довго, щоб під неї плужити з дровами. Ось вам два прецеденти. Вітя монтує на ноуті з тридцять сімдесят. Дрова оновлюються і раптово час рендерінгу подвоюється. Через два дні дрова оновлюються ще раз і все повертається як було. А зараз я зроблю ще гірший приклад. Або кращий, або гірший. Моя лептопова десять шістдесят теж оновила драйвери. І декілька днів я бачив у джі ті ей п'ять тридцять кадрів на секунду. Ледь-ледь. сі ес го видавав трохи більше, але все ще не на рівні десять шістдесят. Так, це було декілька днів, але ж воно було. І головне те, що воно відбувалось не десь у дві тисячі двадцять першому, а три тижні тому. Отже, шанси отримати трабли у вас низькі, але ніколи не дорівнюють нулю. Хоча причина четверта – плавити дроти. Так. Це вже півроку тому, наче всі як обмусолили та забули. Але не я, тому що я злопам'ятний. Нагадаю, температура на новому конекторі у декого сягала двохсот п'ятдесяти градусів за Цельсієм. Звичайно ж, конектори плавились. Звичайно ж, не всім це подобалось. І Nvidia зробила те, що зацінить кожен з юзерів. Звинуватила у всьому юзерів, начебто вони не до кінця вставляли той клятий конектор. Як на мене, причина була більш прозаїчна. Просто хтось провтикався на етапі ар енд ді і не врахував того, що там же споживання просто космічне і нагрів буде відповідний, ну come on. Ще були версії про сильне натяжіння кабелю, про заводський мусор всередині самого конектору. Тобто, перед тим як використовувати карту, вам треба продути конектор стиснутим повітрям. Вам треба підключити його дуже-дуже щільно, перевірити натяжіння дрота. Вам треба перевірити константи гравітації відносно Сонця, позицію Меркурію і тільки потім вже вмикати комп і дуже сподіватись на те, що все буде добре.
Тому що потім він зламається.
А, ну тридцять разів. А що, то, тобі не вистачить тридцять разів пограти, чи що? А, перетикнути тридцять разів. Насправді це мала б бути перша причина, але у мене ж тут драматизм і нелінійне оповідання. Причина п'ята. Це геймінг. Так, якщо ваш конектор не поплавився, якщо ви не витрачаєте час на майнінг, якщо ви не флексите на людей в мережі і якщо ви знайшли гру, яка не показує вам артефакти, то можна вже і пограти. І тут, звичайно ж, вже ви можете відчувати себе на вершині. Всі еф пі ес, що існують, належать вам. Ну і шоста причина. Я ж не Ігор Ніколаєв, щоб у мене їх було всього п'ять. Якщо ваша карта вціліла після цього всього, можна на ній і попрацювати. І у цей самий момент я хочу запросити сюди нашого спеціального гостя, з яким у нас є навіть окремо записаний подкаст на Кедр Плюсі. Посилання буде в описі.
Один з розробників того самого Сталкеру.
Задолбали.
Задовбали!
Я робив Stalker два, який закрили в одинадцятому році. Після цього я робив Метро Exodus і багато ще чого.
Так. Угу, угу. Диви, ти мені казав, що можеш пояснити, як людина, яка працює з три дешкою, чому ця карта дуже цікава для людей, які працюють з три дешкою. Я в цьому нічого не розумію. Я пам'ятаю, що ти е, просив мене приготувати під це блендер. Отже, е, ось що, тримай. Я не знаю на що.
Не по сценарію, я не очікував. Ну, я працюю з три дешкою, бо просто в мене, ну, я роблю свою інді-гру.
Угу.
І оскільки я це роблю свої три ді-моделі і базові три ді-моделі роблю в блендері, мені важливо побачити модель максимально наближену до, не знаю, до, напевно, до Lumen в Unreal Engine п'ять один. Тому Blender працює з OptiX ідеально з цими відеокартами. Дуже-дуже-дуже швидке прев'ю. Можу робити в реальному часі і бачити прев'ю одразу, не чекаючи рендеру, не чекаючи, поки там Path Tracing е, зробить за мене там у всі оці семпли. Я роблю просто в реальному часі. І це нереально економить мій, мій час особистий. І семпли, ну, дуже швидко. От можна подивитися оцей кут. Я роблю зміну, сто двадцять вісім семплів, хоба. От живий приклад ми можемо зробити отак. Якщо що, це ray tracing. Це не запечене освітлення, можна бачити вон відбитки, як він, він просто як на склі відображається. І тільки заради цього ця відеокарта вже, вона вже окупилася через те, що я можу отак оце все робити. Ні про що не думаючи, не переживаючи.
Не знаю, як вам, але мені стало трошки зрозуміліше, дякую за це Вові. Якщо ви не працюєте з три дехою, то сенсу оновлюватись, як на мене, зараз немає. Тому що тридцята серія все ще нормально вивозить якісь ігрові задачі. Сподіваюсь, вам теж було цікаво, і все, що вам залишається, це задонатити на зе ес у за посиланням під цим відео та підписатись на канал, якщо ви досі чомусь це не зробили. Ну і чекати нових інших відео. Побачимось!